Вітаю, друзі! Сьогодні 27 серпня 2025 року і поговоримо про дозвіл на виїзд за межі України 18-22-річним чоловікам за кордон. Епопея все це почалося 12 серпня, коли Зеленський, як справжній добрий цар, заявив на святкування Дня молоді, доручив уряду разом із військовим командуванням опрацювати можливість перетину державного кордону для молодих українців. Це допоможе відчути більше свободи і більше впевненості багатьом українським родинам. Вже за тиждень після цього Свириденко, прем'єр-міністрка України, заявила, що уряд напрацював відповідну постанову. І вона тоді стверджувала, що це рішення не потребує законодавчих змін, тому воно буде на рівні Кабміну. Однак 22 серпня 2025 року під час години уряду у Верховній Раді Свириденко вже заявила по-іншому. Вона тоді сказала: є багато аспектів. Ми аналізуємо кількість дітей, які з початку року виїхали, порівнюємо з попередніми періодами, шукаємо правильний оптимальний шлях, як реалізувати цю ініціативу. Але схоже, що Зеленський викликав до себе на Банкову прем'єр-міністрку, і 26 серпня Свириденко заявила про те, що уряд таки ухвалив відповідну постанову. Однак цієї постанови станом на 8:30 27.08.2025 року уряд так і не оприлюднив. Сьогодні в своєму телеграм-каналі Олексій Гончаренко написав про те, що постанови немає тому, що її досі пишуть. Хоча, нагадую, Свириденко ще 20, якого, так, 19 серпня заявляла про те, що постанова готова. Ну, сама ситуація із оприлюдненням такої постанови, вона свідчить про повний розвал системи управління в Україні, чим Зеленський і компанія системно займаються з 2019 року. Ну, я вже не кажу тут, що Зеленський втручається в компетенцію Кабінету міністрів України і вказує йому, що робити, ну, при тому, що він є президентом. Але для Зеленського це <clears throat> Нормальна ситуація, яка неодноразово відбувалася, вона, власне, відбувається чи не щодня. Але є якісь неузгодженості в позиції слуг, тому що 22 серпня в Верховній Раді з'явився законопроєкт щодо врегулювання виїзду, який ініціювали 14 депутатів, серед них також слуга Федір Веніславський, який вважає про те, що в статті 92 Конституції України зазначено, що права і свободи людини визначаються виключно законом, а у випадку із забороною на виїзд йдеться про обмеження конституційних прав і свобод в умовах воєнного стану. Тому потрібно врегулювати законом це питання. Але виникає тоді інше питання: а як досі ми жили по забороні виїзду громадянам чоловічої статі від 18 до 60 років, адже відповідного закону немає. Тобто тут виходить, що впродовж всіх цих років права чоловіків з 18 до 60 років про заборону виїзду за кордон були порушені неконституційно, на думку Веніславського, з огляду на те, що відповідного закону ухвалено не було. Але, абстрагуючись від цих неприємних деталей, що потрібно констатувати? Ну, по-перше, для чого це рішення ухвалює влада? Ну, звісно, що воно носить популістський характер і має на меті підвищити рейтинг Зеленського і сподобатися певному рівню електорату. Це може свідчити, до речі, про те, що влада готується до виборів. Про це не прямо також свідчить те, що останнім часом уряд роздає дуже багато фінансових обіцянок, незважаючи на те, що в Україні дефіцитний бюджет. Про це також може свідчити те, що останнім часом Валерій Залужний з'являється в інформаційному просторі з приводом і без приводу. То про нього пише Guardian, красиву казочку про сивого бичка, то він бере участь у подкасті про освіту, то він з'являється якийсь злив про те, що він нібито формує таємний штаб, і так далі, і так далі. Тобто активізувалися якісь політичні процеси, і тому це рішення про виїзд за кордон 18-22-річних включно чоловіків, воно однозначно, я думаю, свідчить про те, що влада розпочала такий тренд популістський з метою сподобатися електорату і прикрити відсутність успіхів на фронті, наприклад, чи в економіці, і у такий спосіб підняти рейтинг Зеленського, який, ймовірно, також буде балотуватися. Будемо дивитися.